Коли бувши в відпустці на Волині і відвідавши одну із церков, і пресвітер сказав звершити молитву за всіх військових. І коли вся церква молилася, ввечері я приїхав додому, і до мене дзвонить мій побратим і каже: «Сьогодні я чудом остався живий. Просто дрон над нами пролетів декілька метрів і полетів далі. Ворожий дрон. Може, вибирав, каже, якусь жирнішу ціль. І, каже, пролетів». І я йому задаю питання, кажу: «А це було пів 12 дня?» Він опустив очі, позадумався, каже: «Десь приблизно біля 12 і було». Я йому кажу: «Вся церква молилася за військових, щоб Бог зберіг». Він опустив очі і чуть не заплакав. Каже: «Дуже дякую за молитву». Так що молитва, вона має велику силу і оберігає військових. Слава Богу!